Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Останні пльотки на селі. Ані Лорак. 44 роки, на старості літ зійшла з глузду. Ось таку фотографію ми бачимо в інтернеті. Кароліночка в обіймах блазеня. Хто він? Масажист? Містер Іспанія 2003? Аферист? Чи чаклун? Що з нашою бабонькою не так? Тому поговоримо трішки про любов, чому, як знайти собі достойного, гідного чоловіка, який буде постійно з тобою все життя і не зазнавати втрат. В цьому відео ми не будемо обсирати цю запроданку. Ми просто будемо говорити про її інтелектуальні здібності. Ми зробимо розумніше. Що ж, дуже мені, до речі, нагадує на цій фотографії Сінді Кроуфорд. Якщо ви бачите, ну, ось так якось. Він взагалі от не приший кобилі хвіст. От подивіться, якщо в Ані Лорак є навички грати, тобто все-таки як не як вона в кадрі виглядає естетично, гарно, а воно таке, аби було. І от <laughs> поглянемо на минулого колишнього чоловіка Мурата Налчаджиоглу, який все-таки не зраджує своїм традиціям. Після Ані Лорак в нього було дуже багато україночок, і зараз він живе з україночкою, і навіть більше з'їхали, живуть і подейкують, що перевіз її в Туреччину. Тут також ми бачимо, що Ані Лорак все-таки, як не як ми щитимо її емоції, почуття, вона щаслива, вона його любить, а воно таке нещасне, стиліпане, незрозуміле. Прошу дуже, ще одна фотографія. Кароліна, така як дівчинка з села, кіцманська дівчинка на дискотеці, а це її такий татусь. Ось так вони на цій фотографії виглядають. Ну, <laughs> знаєте, про таких дівчат, які не вміють одягатися, <laughs> говорять бичка. Ну, якось так вона виглядає. Без образ. Тут ми вже бачимо, вона красуня в Москві, он діва, діва наша діва, і воно далі таке якесь нещасне. Він сам говорив про себе, що він як чебурашечка, такий покинутий, нікого не знає. Та і тут ми бачимо, що Ані Лорак сама жертва і любить жертв. Але найбільше Ані Лорак обожнює чоловіків, які їй зраджують, які її покидають, як мама її покинула в інтернаті, і батько пішов з сім'ї. Вона жертва.
Вона сама прививає, коли вона говорить про любов, вона каже, що тільки той, хто пройшов через страждання, через випробування, зможе відчути, що таке любов. Тобто ви бачите, як в неї закладена хибно психологія. Не жити, насолоджуватися, Ані Лорак хоче, вона сама, напевно, хоче це зрад, і щоб її використовували. Ані Лорак, мабуть, настільки закохана, що вона не помічає, що цей хлопчисько, з яким вона зараз, цей хлопчисько, він ж в минулому мав сім'ю, дружину, до речі, дуже непогану. В чомусь і нагадує Ані Лорак, правда, якась вона і за фігурою, і дитина. Ось фотографії теперішнього блазеня. Він себе випробовував і в моделі. І ким тільки він... Ось це, власне, сім'я, так що було видно, та? Ось, власне, він. Ось міс Іспанія, містер Іспанія 2003, який він був, який він зараз, вже такий пристарілий, пристаркуватий. Ані Лорак цього разу собі знайшла дідуся. Це також він. І що ми тут бачимо? Містер World Spain. Ісаак Віджуджуджуджу. Тут ми далі бачимо його. От бачите, він навіть не вміє позувати, як вже на то пішло. І ви бачите, наскільки все неестетично, та? О, Господи. Чого воно мені виключилось? Але погляньте на цю фотографію, на цю мордашечку. На цю хитру-хитру мордашечку латинського америкоса, який думає тільки про секс і якій же це дівчині вставити свого прутня. Очевидно, він в своєму житті дуже багато перепробував, і раптом йому навернулась така колишня україночка, вона вже тепер росіяночка. Ви помічаєте те, що він все життя шукав шлях, ключик до слави. І в модельній кар'єрі себе випробував, і є багато фотографій на тусовках. Крутився, вертівся як міг, в кінці працює масажистом. В інстаграмі пише «Ібіца», іспанський острів. Насправді преса написала, що вона його на Мальдівах. Десь він там їй масаж робив, голубці миру, вагіні миру робив він їй нашій масаж. І там, звісно, любов. З'явилася велика-велика любов. Кароліночка, звісно ж, його в валізи взяла.
Мабуть, він її дуже полюбив за простоту, так, він ще дізнався, що є така Ані Лорак, вона співачка. І Ані Лорак подумала: ой, він такий простий, чарівний зі мною. Він мене сприймає і любить такою, якою він є. А насправді наш Ісаак вже давним-давно загуглив в Ютубі, хто така Кароліночка, переклав через Google перекладач, скільки в неї оборот мільйонів доларів в рік, тому що там, ну, дуже багато офіційно, там понад 3 мільйони доларів в рік в неї оборот. А уявіть ще, скільки приватних вечірок, закритих корпоративів, гроші, які проходять повз, не задекларовані. І от що ми спостерігаємо. Він використовує її всього-навсього в своїх цілях, тому що він в свій час не зміг отримати цю славу, і зараз він ніби живе в цій славі. Так? Тобто він неначе ковдру, через цю Ані Лорак він спить з цією славою, він її обнімає, він їсть, він прокидається. Він не зреалізований, і через Ані Лорак він використав нашу бідну українську бабу, яка все життя все робить сама і тягне цих чоловіків, і от Ані Лорак, така галичаночка, не зраджує традиціям. Все-таки, як не крути, щось українське в неї лишилось. Це я все сама. Подейкують, кажуть, вона ніколи не висвічувала цього хлопця, але в Тетяни Решетняк бо є дитина, син. І батько цієї дитини, він над нею знущався, бив, був аб'юзером, вони навіть не спілкуються, він навіть не бере участь в житті дитини. І Таяна на одному з інтерв'ю сказала, що зараз він зустрічається з Ані Лорак. І якраз в той період, коли він зустрічався з Ані Лорак, вона собі і тату метелика набила. Баба на старості, їй вже за 40 років, вже люди за 40 років переважно вже знімають ці тату, бо вони розуміють, що це якийсь необдуманий вчинок. І та шкіра розтягується, вона собі набила метелика, метелиця. І він, власне, як Ані Лорак говорила в інтерв'ю, що вона йому сказала: «Добрий день, я Ані Лорак, я хочу записати пісню». Він її відморозив, він сказав, у мене багато роботи, це її дуже заділо. Вона каже: як так? Я Ані Лорак, мені відказали. І вона настирила, вона своє отримала. Бо все-таки вона записала альбом десь, здається, 2 роки тому. Оце «Ми нарушаємо». І далі якісь вже пісні чужою мовою, які я просто викреслив з пам'яті, тому мені важко зрозуміти. Але тим не менше Алан Бадоєв зняв їй 2 кліпи. Один з цих — це «Ми нарушаємо» і ще щось там було.
І він їй кардинально змінив саунд. Та? Студія звукозапису в нього саунду називається 90210. Щось було таке неординарне і дуже молодіжне. І в той період, власне, Ані Лорак, очевидно, перебуваючи в стані закоханості, дуже веселилась, бо їй подобається гратися таку дівчинку, вона не сприймає свій вік, що їй вже скоро 50 років, вона ще така дівчинка, дурненька. І навіть коли закінчиться війна, повірте, ця кобилиця прибіжить до нас і скаже, як лобода: "Ну я ж була дівчинка, я ж була така дурненька, така необдумана, а я ж галичаночка, я ж з Кіцмані, місто Кіцмань, Кіцманський район, Чернівецька область, так? Буде концерти давати, буде їздити, костилі дарувати. Ви не знаєте артистів? Вони, щоб втримати кусок хліба, вони любе голубе. Тим паче, що зараз, я так розумію, Ані Лорак живе тільки з закритих вечірок, якихось корпоративів. Не дуже вона з'являється просто на телебаченні, ніби вона така голубка миру, але тим не менше альбом випустила російською мовою. Така падлюка. Падлюка така, ну, якщо ти з України, якщо ти маєш хоч щось українське, то знайди композитора, який так завуальовано подасть, розкаже про події війни, що зрозуміє тільки розумна людина. І це буде такий меседж, ніби я в заручниках, мене тримають, мене б'ють, катують, як в Бучі, здійснюють ці акти насилля наді мною, я не можу говорити про війну, бо в мене дитина, та? Так через меседж, через якусь пісню хоч донеси це. Значить так, не більше року вони будуть зустрічатись, далі ця бабенція наша галицька буде сама. Буде сама, бо з однієї сторони це побажання всіх українців, така карма, та? Бо яке щастя можна побажати зрадниці, і слава Богу, що не з українцем. І тим не менше, ви знаєте, невміння знайти собі рівню – це коли нерівні стосунки, якраз соціальний статус має значення. Тому що коли ви з одного соціального статусу, коли ви з однієї країни, коли ви одних років народження, плюс менше, у вас є дуже багато спільних тем, ви розумієте одне одного, ви розумієте минуле, свій досвід, майбутнє, чому ви так робите, чому ви так реагуєте, яким було виховання, що ви дивились, на чому росли. Вам є про що говорити. Це не наче дві енциклопедії злилися в одну і вийшла одна товста. Про що Ані Лорак і якою мовою вона з ним буде говорити? Що вона «Hello, darling, good morning, I go to the work, see you later», чи просто Google-перекладач вона буде використовувати.
Розумієте, наскільки відморожена ця бабенця, що вона вірить в цю любов. А дуже погану репутацію мають латинські чоловіки, от Франції, зокрема, я знаю, дуже багато мені розповідають, і клієнток в тому числі, що це таки в них інша культура. У Франції там взагалі прийнято мати тих жінок і спати наліво-направо з братами, сестрами. А в Латинській Америці все-таки через це тепло і через те, що гормони грають, там також більше думають про яку ж би це дівчину гарну на ніч в ліжко затягнути, так? Тому Ані Лорак просто далі буде в сльозах, поки вона не пропрацює свої травми, поки вона не оприділиться. Бо виходить так, що вона не може знайти нормального хлопа. То вона в 14 років спала з продюсером. Ну добре, біда бере, певно, хотіла сцени, мусила спати. Потім в неї був футболіст, який був одружений. Продюсер подзвонив жінці футболіста, сказав, що у них роман, і все накрилось мідним тазом. Потім вона знайшла цього Мурата, який теж далеко не багатий був. Він працював адміністратором у готелі. Вона його витягнула з грязі в князі, в Києві накупувала ресторанів, відкрила йому бізнес. Всі гроші, все, що мала, все йому віддала, все йому лишила. Далі вона зустрічається з колишнім чоловіком чи хлопцем Таяни, який бив ту Таяну, знущався, матюкав, хто зна, що з нею робив, певно, приходив п'яний додому. Тепер вона то подейкують, що вона з якимось мільярдером була, з цим Арманом, що якраз батько Еміна, який має цей Муз-ТВ, чи Жара, власне, цей фестиваль. І зараз вона собі знайшла масажиста. Теж, знаєте, таке ні шило, ні мило. Ну про що говорити? От їй захочеться розказати йому про цю славу, про цей досвід, щоб він її приголубив, і про те, якою вона була відомою в Україні, і про те, як вона потім скурвилась, продала душу дияволу. І цей латинос, він ж не буде розуміти. Тому таке казати, а, повірте, я дуже добре знаю, як в Європі реагують на війну в Україні, як вони реагують. А, мені так жаль, мені так прикро. І вони отак головою махають, знаєте, як такі телятка, як баранчики. І вроді не мають ці люди думки, вроді така розвинена Європа, Америка, а вони не мають свої думки, свого погляду. Дуже в таких інтелігентних і культурних граються. І просто ви розумієте, що такого типу стосунки, вони приречені на розпад будь-якого типу стосунки. Тому важливо шукати одного соціального статусу.
Щоб плюс-мінус заробляли одинаково, щоб були спільні теми, щоб ви розуміли, що у вас було минуле, щоб ви знали, я в дитинстві там дивилась Том і Джері, о, і я дивився, в мене був той гарний улюблений епізод, в мене цей. І я, коли дивився Том і Джері, я захотів мати таку велику хату, і я її маю, та? І це вже така спільна цепочка. Ну, а артистка, яка має оборот 3 мільйони євро в рік доларів, і масажист, який буде заробляти скільки. Ви бачите, що він шарлатан. В нього на сторінці він продає якісь амулети, він якийсь астролог, він шукає себе і цей бізнес, і йому це не вдається, і він же крутиться як може. І він теж їздить з цими семінарами, і в нього Інстаграм пише тур, маленький тур, такий готель, про масаж він розказує. Він каже, я відправляюсь в 2021 році в тур. Ви бачите, наскільки людина хоче цієї слави, що вона прості семінари масажу називає туром, навіть світовим туром. Тобто, як він зазіхає. Значить, одна бабенція, наша українська Ані Лорак, хотіла цієї слави, і вона її отримала, і може вона і хоче більше, але вона і не хоче більше, бо якби вона хотіла більше, вона б виходила на американський ринок. Вона б записувала в Швеції пісні, експериментувала, поки голос є. І він просто її використовує, він буде використовувати її гроші, крутити нею. І взагалі, знаєте, щоб ця Ані Лорак на старість не спилася, я вам так скажу. Бо ви бачите, як нею теліпає? Теліпає, неначе біс вселився. Тобто її ж по-любому гризе, напевно, то, що вона, маючи таку славу в Україні, вона це все втратила. Ну, артиста це гризе. Повірте, її це точно турбує. І навіть коли я дивлюсь ці інтерв'ю, як Повалій казала, я навіть не читаю інтерв'ю. От коли мене запросять на канали, тоді будемо говорити, тоді поговоримо. Ну це ж її по-любому гризе. Її образило. Навіть Повалій казала, що вона прочитає, плаче, а зараз уявіть, яких проклинають. А для артиста найважливіше – це любов. А їх зараз просто під коментарями всюди пишуть і проклинають, і клянуть, і смерті бажають і їм, і дітям, і родичам, і кажуть, що спалять, спалять як відьом. І українська агресія обґрунтована. Наша злість обґрунтована. Бо це зрадники, і зараз через цих зрадників дуже багато українських міст постраждало, бо якраз це українці, які віднаходили прихильність в цьому руському світі, здавали позиції, працювали шпіонами і переписки. Ми бачимо, скільки зараз спливає. Тому Справедливість. Це яскравий приклад справедливості. Для тих, хто не розуміє, чому Кароліночка єдина, багато артистів, а єдина віддувається, хтось спас свою дупоньку вчасно, як Лобода. Хтось переосмислив, так? Ну, як Іван Дорн, зокрема, демонструє, що так, він неправильно вчинив, говоривши в Дудя, що війна між Україною і Росією — це всього лиш суперечка двох старших братів. І, тобто є артисти, які переосмислили цю позицію, є артисти, які спасли дупоньку, а є от артисти, які Повалій і Лорак, вони відігравали важливу роль просто в культурі, в мистецтві. І це абсолютно нормально, що вони зараз вигрібають і будуть розгрібати до кінця своїх днів. Я думаю, навіть не варто їх в майбутньому хоронити в Україні, бо просто така українська ненависть, вони просто, українці, що тут, українці просто зруйнують ці могили. Тому ту країну, яку вони вибрали, там нехай вони й доживають віку. Дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь. Щасливо!